Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео ми роздивимося більш детально шестерні мототракторної КПП. Ну, а саме мого мототрактора Кентавр 160B. Просто я не хотів там в той відос вставляти, щоб не робити дуже довге відео. І так вийшло трошки довгеньке, але нічого, я думаю, кому цікаво, то й подивиться відос повністю. От, тому в цьому відео ми роздивимося КПП, покажу стан шестерень, чи там все нормально. Ну і в кінці підіб'ємо підсумки на рахунок мототракторної КПП. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що, відкрутив. Ось, бачите, познімав. Зараз вона просто на шпільках тримається, висить. От, зараз буду знімати. Циліндр он зняв. Поки в стороні. Зараз зніму і покажу вам, чи буде витікати масло, чи ні. Ну, хоча сюди чуть під наклон, і так як я більше рівня масла заливаю, то чуть-чуть може і це й буде. Ось фреза. Ось дивимося стан шестерні. Ось, нічого не згризене, нічого ніде не цей. Має такий трошки люфт, я дивлюсь. Ну, невеличкий, да? Ну, на роботу не впливає, в принципі. Так, що ще хотів показати? А, до речі, поки відкрито, може комусь треба буде. Не знаю, чи там видно цифри. Підшипник ось. 60, 20, 60 дроб 28, чорточка 2 РС. Ось, можливо, комусь треба буде. Хтось буде міняти. Тут вроді все нормас. Тут закритого типу підшипника, тут відкритого. Бачите? Вон видно шарики. Ось, вони смазуються, виходить, цим маслом, що в коробці. Так, зараз знімаю, покажу вам, не перемикайтесь. Ось так, бачите? Ось масло майже по цей. Так як сюди трошки наклон, то трошки підтікає, бачите? А так, в цілому, то нормально. Бо я більше рівня лью, там ще пів літри долив, щоб краще шестерень змазалось. Тепер дивимося стан шестерень. Ось такі шестерні. В принципі, не бачу, щоб ніде були злизовані. А, ось на цій, ось дивіться, на цій трошки. Ось на цій передачі, не знаю, яка це. Перша, мабуть. Чуть-чуть края, бо ось. Чуть-чуть отак края злизані, бо в мене було щеплення трошки, треба було підрегульовувати. Треба час від часу регулювати, бо ті лапки стираються і щеплення потім не дожимає. І виходить, передача вже з хрустом включається. Ось, тому майте на увазі. А так всі інші, дивіться, шестерні.
Тут все нормально, ось бачите, знизу. Ці шестерні, все нормально. Все чітко. Тут бачимо, проставочка така стоїть ось. Коротше, такий стан шестерень. Всі мокрі, бачите, в маслі все змазується. Наверх туди закидується масло. Бо кажуть, як воно, якщо масло знизу, тут рівень. О, ця прокладочка чуть вже порвалась. Треба буде потім поміняти. От кажуть, якщо рівень масла типа нижче, як воно ці шестерні змазує. Я теж раніше думав, як це воно так. А оказується, воно коли крутиться, то воно масло кидає і воно змочує і бачите, вон шестерень все в мокре, вон в маслі он стікає, дивіться, на перчатки, бачите. Тобто там все он до... Той вал, он по ньому до капелька, бачите, масло збирається. Все он змочене, все в мастилі, так що все добре. Бачу, таке вже мутнувате трохи масло, але це вже другий сезон їжджу. Просто трохи ще вспінилось, бачите. Поки під'їхав сюди, проїхався, то воно таке. Так, ну добре тоді. Будемо цепляти фрезу та їхати фрезувати гарбузи. Показав вам, як воно і що до чого. Ось, зараз під'їжджаю. І тут, бачите, я не знімав зразу. Тут все, бачите, зняв зразу з цим. Щоб зараз під'їхати, просто на шпильки вдіну і все. Тільки треба під'їхати так більш-менш нормально, щоб одразу вцепити і все. Так що. Так, друзі, що я згадав? Коротше ж, я ж казав, що на 3000 підписників хотілося розіграти цього плужка. Це, виходить, в нас Полтава, здається, чи як він цей плуг називається. 2 по 20. Получається на одноточкове кріплення, от бачите. Ну, мотоблочний, скажімо так, чи мототракторний на одну точку плуг. Я прийняв рішення. Розіграємо цей плуг на моєму каналі «Сільський Трудяга». Ось, тільки розіграємо його. Скільки там зараз на каналі у нас майже 4000 підписників. Давайте зробимо так. Як буде на каналі 5000 підписників, одразу розігруємо цей плуг. І, ну, я більш за все, що зніму відео з умовами. В прямому ефірі потім розіграємо на моєму каналі, так як я і попередні рази проводив розіграші. І давайте ще я зроблю ще деякі подарунки від себе. Можливо, два. Плуг це буде як основний лот, скажімо так, розіграшу. Ну і два додатково. Буде у нас три призових місця.
І хто там третє, друге місце, там будуть і деякі інші подарунки теж такі доволі непогані. І цей плуг буде переможцю за перше місце, скажімо так. Тому дивіться. Хто не підписаний, підписуйтесь, долучайтесь до мого каналу, слідкуйте за каналом. Я думаю, тут є також багато цікавої інформації. Я розповідаю, показую по мототрактору, от, по доопрацюванням різним, навісного обладнання. Ось, тому в підтримку поставте лайк під цим відео, пишіть свої коментарі. Дякую за підтримку. Всім бажаю мирного неба. Ну і всього найкращого. І гарних врожаїв. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось такий коротенький відос. Показав вам шестерні. В принципі, як ви могли бачити, там все нормально. До речі, мототрактор у мене десь уже 2,5 роки. У вересні буде 3. Я вважаю, що за 2,5 роки, ну майже за 3 роки, можна так сказати, КПП в ідеальному стані. Шестерні взагалі не зношені, люфтів там нічого немає, подшипники не розбиті, все працює, все нормально, шумів ніяких там немає. Що я можу сказати, як в підсумку до цього відео, що якщо нормально експлуатувати трактор, ну а саме мототрактор, то в принципі КПП працює і все нормально з нею буде. Вона у вас не зламається, нічого там не вали не скрутиться, нічого не полопає, там не порозриває. Все буде працювати нормально, якщо ви будете дійсно з розумом підходити і розуміти, на що здатен ваш мототрактор. О, тому бачите, і ще що хочу додати, саме головне, це коли ви купуєте новий трактор, обов'язково, ще раз наголошу на цьому слові, обов'язково потрібно пройти обкатку. Тому що якщо ви одразу почнете експлуатувати трактор по повній потужності, скажімо так, почнете з нього викручувати всі соки, там, ну, великі давати нагрузки, навантаження на двигун і КПП, то у вас по-любому щось станеться, або з КПП, або з двигуном. От, ви можете перегріти двигун, і тому що поки поршнева і кільця притираються, двигун більше нагрівається. Ось, тому щоб не перегріти і щоб не повело головку, ну, чи взагалі у вас не заклинив двигун, або не порвали КПП там, чи полуося трактора. Тому дивіться, дуже, це такий, скажімо так, мототрактор, техніка дуже така тендітна і розрахована на свої певні види робіт. Ну і свої, скажімо так, навантаження. Тому дивіться, щоб ви, ну, <laughs> не переусердствували і в перші ж мотогодини не втрощили свій мототрактор, ну, свою техніку.
Тому, друзі, дуже підійдіть відповідально до цього питання. Обов'язково пройдіть обкатку, все як полагається, ну, як все як книжка пише. Тоді буде все добре, двигун буде працювати у вас набагато довше, і КПП так само. І з мототрактором проблем ви не будете мати взагалі. Це я вам кажу як власник. По мелочі, да, були там нюанси, деякі питання, там, да, це таке, люба техніка, якісь такі мелочні нюанси можуть вийти зі строю. Тому я це якби не враховую. Саме головне — це двигун і коробка. От. Тому дивіться, якщо будете берегти серце мототрактору, а саме двигун, от, і не перенавантажувати свою КПП, бо вона тут, як ви знаєте, мотоблочного типу. Ось тому, в принципі, все буде добре. Тоді у вас тракторець буде працювати і буде тільки приносити вам задоволення. Ну що ж, друзі, дякую за те, що додивилися відео до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!